Вихідними сотні містян долали дистанції один та п'ять кілометрів вздовж Алеї пам'яті, беручи участь у всеукраїнській ініціативі «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Кожен крок тут був більше, ніж просто рухом. Він символізував живу пам'ять і вдячність тим, хто віддав своє життя за свободу батьківщини.
На наших футболках прикріплені імена та прізвища наших захисників, наших випускників та викладачів. Коли ми будемо бігти, ми будемо про них думати та вшановувати їх.
Чоловік пішов на війну і загинув. Я біжу, біжу за нього. Дуже дякую організаторам, тому що дійсно це важлива подія. Це важливо, розумієте, я думаю, для сімей загиблих це дуже важливо.
Цей захід мав не лише символічне, а й соціально-духовне значення. Він об'єднав мешканців Кременчука і нагадав, що пам'ять про полеглих героїв – це не лише слова, а дії.
Я сьогодні біжу за свого командира Руслана Кусенкова, який загинув восени двадцять третього року біля Курахова. Дуже приємно бачити, що дуже багато молоді, і це дає впевненість в тому, що боротьба наших героїв не буде марною.
Навіть наймолодші учасники забігу усвідомлювали значення цієї ініціативи та з великою шаною долали свої кілометри на честь захисників України.
Я сьогодні буду бігти кілометр за Анатолія Закопця. Це герой, який захищав нашу країну. Сьогодні я буду бігти кілометр з сестрою. Коли батьки беруть, іноді я не біжу. Забіг був складний. Е, побігли дружно всі.
Кожен, хто подолав дистанцію, отримав пам'ятну медаль на згадку про те, яку ціну українці платять за свободу та незалежність рідної держави.
Організатором є Кременчуцька міська влада, департамент молоді та спорту за підтримки молодіжного парламенту Кременчука, Кременчуцького міського комітету молодіжної організації. Також хочемо подякувати партнерам, які нам допомагають з водою і з аркою, щоб учасникам було комфортно брати участь у цьому заході.
І поки ми говоримо, згадуємо та діємо, доти і житиме пам'ять. Пам'ять про тих, хто не боявся, про тих, хто вистояв попри все. Пам'ятаймо, вшанування найвідданіших синів України – це крок до єдності та сили нашої країни. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.